Мабуть, у кожного з нас є дивні чи нелогічні дитячі спогади. У мене таких спогадів хоч греблю гати, і всі вони пов'язані з моєю матір'ю. Моя мама завжди була тихою і доволі пригніченою жінкою. Зараз це вже в минулому, але коли я був маленький і ходив до дитячого садка, вона могла годинами лежати на ліжко, втупившись в одну точку, або сидіти за кухонним столом, закривши обличчя руками. Зазвичай в цей час вона дивилася телевізор або щось їла, але час ішов, фільм закінчувався, вечеря на тарілці холола, а вона таки сиділа, не рухаючись. Вона так рідко усміхалася, що я на все життя запам'ятав, як уперше побачив її сміх. Зовсім маленький я грався з друзями на дитячому майданчику. Дивлюся, а мама проходить повз, розмовляє з кимось і сміється. І я тоді навіть не пам'ятаю, чого більше злякався. Того, що мама кудись іде з незнайомою жінкою, чи того, що вона сміється. Я кинувся бігти за нею, боючись, що вона зараз піде, забувши про мене, залишивши мене в пісочниці, вчепився за її штанину. «Мамо!» А вона чомусь, продовжуючи сміятися, відчепила мою руку від своїх штанів і з хитрючими очима жартома відштовхнула її, кажучи: «Геть, хлопчику, я не твоя мама, я тебе не знаю, ти мене з кимось сплутав». Аж доки я не почав ревіти. Що було далі, я не пам'ятаю, та й чи було. Це один із моїх найперших спогадів, якщо не перший, я був ще зовсім маленький, можливо, це мені просто наснилося. Ще один спогад, зовсім короткий, уривчастий і нечіткий. Я бачу у вікно у дворі одразу двох своїх мам, але це вже точно був сон. А загалом, у якийсь момент мого дитинства моя мати роздвоїлася, і їх стало двоє. Звісно, у мене немає жодних доказів цьому. На всіх фотографіях і відео, що залишилися з тих часів, моя мати одна і завжди виглядає однаково. Світле, довге волосся, сумне бліде обличчя. На жодних із старих фотографій вона не усміхається, а тепер, коли її депресія минула, чомусь уникає фотографуватися.
Коли я, вже дорослий, купив відеокамеру і жартома спробував її зняти, вона лише сміялася, закривала обличчя руками і постійно відверталася. Мені вона казала, що соромиться своїх зморшок, але коли я потім переглядав це відео, її голос чомусь завжди виходив спотвореним, а обличчя не схожим на її справжнє. Ще один із моїх найперших спогадів, як я загубився. Пам'ятаю, як мама посадила мене в машину і кудись повезла, постійно усміхаючись і щось розповідаючи, вже не пам'ятаю що. Здається, вона возила мене гуляти в парк. У машині страшенно тхнуло чимось, наче тухлим, і маленький я не міг зосередитися на її розповідях, бо мене нудило і постійно тягнуло блювати. Я плакав і просив її: «Мамо, поїхали додому», але вона чомусь різко мене обірвала, і я дуже добре це пам'ятаю, з невластивим її роздратуванням сказала: «Припини називати мене мамою, твоя мама забере тебе пізніше». Це точно не було сном, бо я пам'ятаю, зрештою вона привезла мене назад, але не до нашого двору, а чомусь до сусіднього, висадила і наказала йти додому. Звідти я дотягнув до нашого під'їзду і там побачив обох своїх батьків і сусідів, які бігали по двору і шукали мене. Мама чомусь плакала найбільше, наче не вона щойно сама мене відвезла, наче не з нею я провів увесь день. Додаткової дивності цьому спогаду додав той факт, що моя мама, як з'ясувалося пізніше, ніколи не вміла водити машину. Мій батько досі згадує той випадок і каже, що просто якась жінка намагалася мене викрасти, скориставшись зовнішньою схожістю з моєю матір'ю. Усі ці випадки я тоді пояснив для себе просто. У мами була сестра. Про жодних демонів, що видавали себе за мою маму, її мови бути не могло, адже друга мама ніколи не намагалася мені зашкодити. Та й зовнішні відмінності між ними були. Наприклад, у тієї маминої сестри була невелика темна пляма на обличчі. Там це просто пігментація з'явилася, сказала вона мені, коли я запитав. Зараз у моєї мами точно така ж темна пляма на обличчі, але я чітко пам'ятаю, що у моєму дитинстві її в неї не було, а от у тітки Ліди була. На старих фотографіях її так само немає. Саме з цієї плями почалася моя теорія, адже це єдине, що я міг підтвердити реальними фото. Хоча мама згодом, звісно, казала, що пляма в неї з'явилася вже після того, як були зроблені ці фото, а я в своїх дитячих спогадах просто заплутався в часі. Звісно, я чув про те, як багато дітей у дитинстві вирішують, що в них дві матері, бо не можуть у своїй голові поєднати добру, ласкову маму з тією, що кричить і карає, і починає думати, що в мами є злий двійник. Але в моєму випадку все було зовсім інакше.
Була моя тиха, вічно пригнічена мама і її весела, хоч і дратівлива сестра. До того ж були ще дивні невідповідності, які я в підлітковому віці навіть записував у окремий зошит, який потім загубив. Наприклад, я точно пам'ятав із дитинства, що в моєї справжньої мами була алергія на цукор і що вона дуже добре плавала. А тепер моя мама обожнює солодощі і плавати не вміє. Підозрюю, вона знайшла той зошит і його викинула. І найголовніше, фатальне з моїх спогадів, що припадає на старшу групу дитсадка, як мама забрала мене з садочка, привела додому, а потім хтось почав намагатися відчинити вхідні двері з того боку і грюкати. Я хотів було відчинити, думаючи, що це тато прийшов, але мама сказала: це не він, не відчиняй. Я тоді вже підійшов досить близько до дверей, щоб почути, що за ними хтось плаче і кличе мене, і мені здавалося, що це голос моєї матері. Після цього стукіт раптово припинився, а потім увесь вечір у дворі стояла машина з мигалками. Ми з мамою вже лежали в ліжку, а вони все освітлювали синіми відблисками темні стіни нашої спальні. І, можливо, це мені наснилося, а можливо, я справді це пам'ятаю, але в моїй голові є чітка картинка того, як поліція знімає з дерева тіло моєї матері, яка повісилася. І ось тепер, після цих плутаних, безладних розповідей, вибудовуючи свої спогади в ряд, я наважився висловити свою думку. Раніше моєю матір'ю була інша жінка. Я чітко пам'ятаю, як одного разу в дитсадку мене розбудила вихователька під час тихої години. Усі діти ще спали, у кімнаті смачно пахло манною кашею, що готувалася на полуденок, а мене сонного вже почали вдягати в мій дитячий комбінезончик. «Ходімо, за тобою мама прийшла», – пошепки сказала вихователька і вивела мене до роздягальні. Дивлюся, а там на лавці сидить якась зовсім чужа жінка. Волосся довге, світле, як у моєї мами, але ніс довший, очі якісь вирячені, на обличчі дивна темна пляма, та й плащ на ній якийсь незрозумілий, чорний, якого я ніколи раніше не бачив. Від страху я миттю прокинувся і почав тягнути виховательку за руку, сподіваючись її зупинити, але вона лагідно сказала: «Швидше, Дімо, давай, одягайся». І, відчинивши мою вузьку шафку з намальованим на ній сонечком, почала діставати звідти мої зимові речі. Я намагався сказати їй, що це не моя мама, що я не знаю жінки, яка за мною прийшла, але я тоді ще погано розмовляв, та й від страху язик почав заплітатися, тож я лише безладно плакав. Вихователька витлумачила це по-своєму і почала ще швидше мене вдягати.
Зараз, зараз, маленький, зараз уже вдягнешся і швидко підеш додому. А та жінка продовжувала мовчки сидіти, свердлячи мене своїми виряченими очима, і навіть не намагалася допомогти мені зібратися, як це відрізнялося від типової поведінки моєї мами. Я його поверну, сказала вона чужим, зовсім незнайомим мені голосом. Ненадовго заберу, а ввечері приведу. Добре, з усмішкою закивала вихователька, застібаючи мої черевички і надягаючи на мене шапку. Жінка, що видавала себе за мою маму, підвелася, схопила мене за руку своєю холодною шорсткою долонею, зовсім не такою, як м'яка і тепла мамина рука, і потягла за собою. Я йшов за нею на ватяних ногах, безпорадно озираючись на виховательку. Невже вона не бачить, що це не моя мама? Але вона не бачила. Я йшов наляканий, на ватяних ногах, боячись навіть глянути на обличчя жінки, що вела мене за руку. Нарешті набрався сміливості, підняв голову, а вона йде, не дивлячись на дорогу, і дивиться на мене своїми страшними, виряченими очима, від яких моє серце провалилося кудись у п'яти. Мовчки вона вела мене до нашого дому, але звернула чомусь не в наш двір, а в сусідній. Знаєте це відчуття, коли йдеш житловим масивом будь-якого пострадянського міста, і кожен двір здається схожим на твій, але все ж не він. А саме таке відчуття переслідувало мене тоді, і при вигляді цієї жінки, і при вигляді того двору, і при вигляді квартири, куди вона мене завела. У тій квартирі було дуже багато меблів, як у нас, але водночас вона невловимо відрізнялася. Незнайоме взуття стояло в передпокої, у спальні були такі шпалери, як у нас, такі ж меблі, але розташовані інакше, наче їх хтось навмисне переставив перед моїм приходом. Ванна, куди мене завели помити руки, пахла зовсім інакше. На підлозі лежав незнайомий колючий килимок, усе здавалося якимось старим. Кухня, куди мене потім привели їсти, була взагалі кардинально іншою, невиразно знайомою, але водночас іншою. На стінах висіли фото з абсолютно незнайомими мені людьми. Та жінка насипала мені якогось несмачного гіркого супу і мовчки сіла дивитися телевізор, повернувшись до мене спиною, поки я їв. Як зараз пам'ятаю, там ішов прогноз погоди, а потім якісь нудні новини.
Я не доїв, залишив половину супу в тарілці, але вона нічого мені не сказала, мовчки вдягла мене і відвела назад. Відтоді ця жінка почала регулярно забирати мене, і поступово я до неї звик. Її голос став для мене звичним, а риси обличчя перестали здаватися страшними. У якийсь момент ми навіть почали з нею розмовляти і грати в якісь дивні ігри. Пам'ятаю, як ми грали в щось на кшталт догонялок. Вона бігала за мною, сміючись із таким обличчям, що я тікав від неї у щирому переляку. Але з часом я до неї звик. Звісно, я не вважав її своєю матір'ю і одного разу прямо запитав, хто вона. Вона відповіла щось незрозуміле для мене тодішнього, мовляв, таких як моя мама, насправді двоє. Я вирішив, що вона просто мамина близнючка. Це пояснювало, чому вони з нею так схожі і чому вона періодично забирає мене з дитсадка до себе додому на обід, а вихователька так безперешкодно мене їй віддає. До того ж на той час моя справжня мати почала помітно здавати. Бувало, я помічав, як вона сидить на кухні, щось невиразно бурмоче, смикає головою, тихо скрикує. А зараз я можу сказати, що на той момент у неї почалися продуктивні симптоми її захворювання. Тож мене не дуже здивувало, що в якийсь момент вона просто зникла, а мій тато почав жити з її сестрою, моєю тіткою Лідою. Принаймні, так я це собі пояснив. Ба більше, у якийсь момент я так звик до тітки Ліди, що перестав особливо відрізняти її від своєї матері. А може, вони просто ставали дедалі більш схожими. Хоча вже тоді мені здавалося дивним, що тітка Ліда начебто старалася зайвий раз не перетинатися з моєю мамою. Вона постійно приходила до нас додому і порпалася в маминих речах, приміряла її сукні, брала її косметику. Бувало, вона чатувала на мене біля дитсадка чи дитячого майданчика, коли поблизу не було батьків, і починала вмовляти мене кудись із нею піти, але, побачивши здалеку мого тата чи маму, одразу ж кудись зникала. Мої спогади про неї дуже уривчасті, вона радше як спалахи, яскраві образи, але цей момент я пам'ятаю чітко, бо він дивував мене вже тоді. Пам'ятаю, як вона підійшла до мене в дворі і запитала: «А де Ліда Фадієнко? Ти що, тут один?» І я ще тоді здивувався, мовляв, вона що зараз сама себе шукає. А ще пам'ятаю, як моя справжня мати сказала мені щось дивне. Якщо коли-небудь я тобі дзвонитиму і проситиму щось зробити, а ти почуєш, що це не мій голос, не роби цього. І якщо я кликатиму тебе кудись, а ти побачиш, що це не я, тікай від мене.
Я чітко пам'ятаю, як пообіцяв їй це, але з тіткою Лідою це ніяк не пов'язав, бо на той момент вже звик до неї. Тепер я розумію, що моя мати про все знала, або принаймні здогадувалася, але занадто пізно схаменулася. Дедалі частіше я чув, як вона плакала ночами, наче передчуваючи щось погане. Одного разу, коли їй було зовсім зле, нам подзвонили на домашній телефон. Я взяв слухавку і почув голос тітки Ліди.
Як мама?
Запитала вона. Я відповів, що не дуже, на що вона сказала.
Ясно, не переживай. Зараз ми рідко бачимося, але настане час, вона помре, і тоді ми з тобою будемо разом постійно.
Засмучений, я поклав слухавку. Тато запитав, хто це був, на що я відповів, що тітка Ліда дзвонила дізнатися про мамине здоров'я і сказала, що мама скоро помре. Тато запитав, яка ще тітка Ліда. Він не повірив моїй розповіді, почав лаятися і кричати, щоб я не вигадував усіляких жахів, а мама, почувши нашу розмову зі своєї спальні, чомусь почала голосно плакати. Тоді я й дізнався, що ніяких сестер-близнючок на ім'я Ліда в мами немає, та й взагалі ніяких сестер. Та й хто б назвав двох сестер однаковим ім'ям, сказав тоді тато. Ти що, зовсім дурний? Уже коли я був дорослим, тато зізнався, що мама якось сказала йому дивну річ, мовляв, таких як вона, насправді двоє. Мама не знала, звідки ця дівчинка взялася і хто вона, але особисто з нею іноді перетиналася. Ця розповідь, як пазл, склалася з моїми дивними переконаннями, що моя мама в якийсь момент роздвоїлася, а потім стала іншою собою. Це пояснило мої дивні дитячі спогади про те, що одна мама померла, і водночас я продовжую з нею жити. Але як таке може бути? Хіба може одна людина бути одночасно двома? Але іншого пояснення я не міг знайти, розглядаючи старі фотографії в альбомі і раз у раз помічаючи невідповідності, наявність родимок, шрамів, які чітко видно на фото, але яких немає у матері зараз. Коли я запитував її про це, вона щоразу відповідала по-різному. Одного разу сказала, що видалила їх у косметичному салоні, а іншого, що це просто дефекти на фото. Тато, коли я обговорював з ним цю тему, теж згадав дивний випадок. Якось у метро він зустрів жінку, дуже схожу на мою маму, таке ж волосся, одяг, навіть окуляри. Він спочатку прийняв її за маму, підійшов, почав розмову, а вона каже: «Чоловіче, ви мене з кимось сплутали?» І навіть голос схожий. Тато вирішив, що вона жартує, продовжив наполягати, навіть схопив її за руку, а вона різко так каже: «Льоша, це ім'я мого тата, відпусти». І тут якраз двері метро відчинилися, і вона вирвалася і вибігла на зупинку. Потім він намагався розпитати мою маму, що це було, але та, почувши цю історію, лише зблідла і зі страхом запитала: «То ти теж її бачив?» Тоді тато й почав підозрювати, що вона божеволіє. Вона весь час говорила, що в неї є двійник, яка живе в сусідньому дворі, і що останнім часом вона начебто постійно її бачить. Казала, що бачити свого двійника – це до смерті, але це просто була хвороба, а тепер маму пролікували, а вона одужала і стала іншою людиною, веселою і життєрадісною. «У сусідньому дворі?» – перепитав я. Картинка для мене остаточно склалася, але та, що тепер видавала себе за мою матір, звісно, підняла мене на сміх. «Якщо ти серйозно віриш, що мене могли підмінити, то тебе свого часу теж треба було лікувати», – сказала вона і розсміялася, але обличчя її чомусь стало злим. Того ж вечора я чув, як вона дорікала моєму татові за те, що він розповідає мені всякі нісенітниці і лякає мене. Тато потім ще довго жартував і над нею, і наді мною з цього приводу. Одного разу, коли мама перед виходом на вулицю наносила на обличчя сонцезахисний крем і приміряла перед дзеркалом капелюшок, тато, спостерігаючи за нею, жартома сказав: «Ніс намаж густіше, бо він у тебе такий довгий став, що капелюх його вже не прикриває. Чого він раптом так виріс? Може, тебе й справді колись підмінили?» Сказавши це, він весело підморгнув, але мама чомусь раптово зблідла і в неї перехопило подих. «Ніс у людини росте все життя», – з удаваними веселощами сказала вона, але очі в неї забігали. Тато лише посміявся, але я помітив, що мама аж спітніла від цього, здавалось би, невинного жарту. У підлітковому віці я почав помічати стільки невідповідностей, що знову завів для них зошит. Туди увійшли не лише вже згадані мною моменти, а й численні невідповідності в маминих розповідях і словах. Вона плуталася у своїх родичах, але завжди казала, що просто обмовилася, майже нічого не пам'ятала з мого і свого дитинства, дивувалася і не впізнавала речі та іграшки, які сама ж мені колись дарувала. Сказала, що ніколи не була в Івано-Франківську, хоча бабуся говорила, що мама проводила там кожне літо в школьні роки, гостюючи у родичів. Вона пояснювала це поганою пам'яттю і всіляко заминала цю тему, помітно нервуючи. Одного разу я застав її за читанням мого зошита. «Тебе бентежить, що я не пам'ятаю, яку колискову співала тобі в дитинстві? Серйозно?» – запитала вона. «Я ж казала, що багато чого забуваю через свої ліки». Я не заперечував і прямо сказав: Я знаю, що ти не моя мати. Справді, і де ж твоя справжня мати? Запитала вона, пильно дивлячись на мене. Вона повісилася багато років тому. На мить вираз її обличчя змінився, але одразу ж знову став спокійним. Я покажу цей зошит твоєму батькові, сказала вона. Боюся, що ти міг успадкувати мою хворобу. Твоя поведінка стає надто дивною. Увечері я чув, як вона переконувала мого тата, що мене треба показати її лікарю. Так ми повільно дійшли до того, чому я зараз перебуваю там, де перебуваю. Коли я знайшов свій зошит у смітнику, порваний на шматки, я почав стежити за жінкою, яка називала себе моєю матір'ю. Бувало, вона казала, що йде до подруги чи за покупками, а сама годинами їздила автобусом по місту або безцільно ходила кругами по дворах. Найбільше їй подобалося стояти і дивитися в одну точку. Наприклад, вона могла годинами стояти в якомусь дворі і дивитися в чиєсь вікно, або сидіти на лавці і заплітати, розплітати, а потім знову заплітати косу, дивлячись на дітей, що гралися. Одного разу вона сказала, що йде на роботу, але, вийшовши в під'їзд, подзвонила начальнику і взяла лікарняний на день. Почувши це, я вирішив таємно піти за нею. Вона викликала ліфт, але не спустилася вниз, а піднялася на дев'ятий поверх. Я зняв взуття і тихенько, навшпиньки, пішов за нею по сходах. Вона там мовчки стояла в кутку, дивлячись у стіну перед собою, і простояла так увесь день, а ввечері повернулася додому, наче нічого й не сталося. Спостерігаючи за нею в такі моменти, я вже й сам не розумів, хто з нас божеволіє, я чи вона. Іноді мені здавалося, що вона перевдягнений чоловік. Її видавали грубі чоловічі кістки, великі ступні і ніс, високий зріст. Я знав, що тато не спить із нею вже дуже давно. Я спробував підглянути за нею у ванні і зрештою переконатися, що вона таки жінка, але помітив нову цікаву деталь – шраму на животі від кесаревого розтину, головного сліду мого народження, у неї не було. Тато спіймав мене, коли я підглядав за матір'ю, і зажадав пояснення. Звісно, моя розповідь його дуже стривожила, але не так, як я того сподівався. Він подзвонив маминому лікарю і призначив мені з ним зустріч. Поки вона спала, я уважно розглядав її обличчя і тіло. Окрім численних невідповідностей з фотографіями та моїми спогадами, мало бути щось іще, що її видасть. Нарешті я це помітив. Маленьку горизонтальну подряпину на її лобі над скронею, що майже переходила в лінію росту волосся. Я зрозумів, це насправді блискавка, застібка, розстібаючи яку вона знімає з себе шкіру моєї матері. Обережно, одними пальцями я підчепив її.
Та, що видавала себе за мою матір, скривилася, насупилася, злегка поворушилася уві сні. Тоді я вирішив діяти обережно, приніс із кухні ніж і акуратно підшипив, різко смикнув, знімаючи з неї шкіру, як обгортку. Вона одразу ж прокинулася, різко підскочила на ліжко, затискаючи рукою рану і намагаючись зупинити кров. Побачивши ніж у моїй руці, вона трохи повагалася і нарешті сказала:
Не вбивай мене, я все розповім.
«Говори», – погодився я, не опускаючи ножа. Вона ще трохи помовчала і нарешті заговорила, ретельно добираючи слова.
Я пам'ятаю, що мене наче завжди було кілька, і домівок у мене завжди було кілька, і навіть батьків кілька пар, а не одні, і це були різні люди. І ось вона інша, наче я, а наче й не я. Сьогодні я прокидаюся собою, а завтра наче кимось іншим, і попереднє життя здається просто сном. Але потім я знову засинаю і знову прокидаюся, і це знову інша я, розумієш? І хто ж із вас двох ти насправді? Чому двох? Я знаю, що є ще шість таких дівчат, і всі вони виглядають так само, як я, тільки в різному одязі і з різними зачісками, думають, як я, відчувають, як я, і всіх їх звуть Ліда. І всі ми знаємо про існування одна одної. І моя мати теж про вас знала? Звісно, принаймні про мене вона точно знала. Звідки? Ми не дізнавалися про це ні звідки. Ми просто знаємо з самого народження, так само, як люди знають, що в них дві руки і дві ноги. Ми відчуваємо це так само, як ти відчуваєш, що ти такий один.
Я слухав її розповідь, дедалі більше холодіючи від страху, хоча давно вже знав усе це в глибині душі.
Ти замінила мою матір у той день, коли вона повісилася? Я знала, що твоя мама покінчить із собою того дня, тому мені довелося її замінити. Чоловіка і дітей у мене немає, а тебе все одно хтось має виховати. Ти же мій син також, я ж теж Ліда, просто не зовсім та, яку ти знав.
У голові в мене запаморочилося від її знань. Я відчував, що наче й сам почав роздвоюватися.
Нам дуже пощастило, що ми народилися в сусідніх дворах, інші живуть набагато далі. Але якщо ти вб'єш мене зараз, вони обов'язково приїдуть сюди і замінять мене, щоб доглядати за тобою і піклуватися про тебе. Тобі немає чого боятися. Ми робимо це з любові. Ти чув коли-небудь про колективний розум? Як мурахи знають, що треба піклуватися про свою королеву, як птахи знають, що треба збиватися у зграї, так ми знали одна про одну. Ми піклуватимося про потомство одна одної, бо в нас одна свідомість на всіх, і ти для нас усіх спільний син, бо ми і є твоя мати.
Я відчув, як мої руки затремтіли, і опустив ніж. Подумай, який сенс, якщо ти вб'єш мене зараз? Тебе посадять у в'язницю або відправлять до лікарні. Як твоїй матері мені б цього не хотілося. Та й чим я гірша за твою матір? Від самого дитинства хто піклувався про тебе? Хіба не я? Хіба та слабка, безхребетна, депресивна жінка робила для тебе все те, що робила я? Я заслуговую бути тут, я цього більш достойна. Цього я вже не міг стерпіти. Замахнувшись, я вдарив її ножем, і вона закричала. І ось тепер я тут, у своїй палаті, млявий і байдужий до всього від седативних, а вона щодня приходить мене відвідувати. Каже, що варто мені визнати її своєю матір'ю і відмовитися від божевільної ідеї, що колись її підмінили, і тоді мене одразу випишуть. Годує мене з ложечки, розповідає історії, розчісує мене, обрізає мені нігті, робить те, що та інша ніколи для мене не робила.
Одужуй,
тихо і ніжно каже вона, гладячи мене по голові. Одужуй і приїжджай швидше додому. Я спечу тобі твій улюблений пиріг, усе забуду, усе пробачу, тільки повертайся швидше до мене. Гаразд, кажу я. Гаразд, мамо.